Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. Одна із найбільш резонансних справ в Україні. її в суді розглядали аж 10 років. Вона налічує десятки томів матеріалів, допитано понад сотню свідків. І нині 11 учасників суд визнав винними у терористичному акті. Все трапилося 9 травня 2014 року на Рівненщині. Озброєні чоловіки приїхали встановлювати свої порядки на нелегальних бурштинових копальнях. Залякували, били, різали і навіть розстрілювали місцевих, аж поки тисячі селян посеред лісу не вийшли протистояти озброєним молодикам, які, як кажуть, в СБУ виявилися членами Коростишівської банди. Кореспондентка ТСН Анна Махно про все розповість докладно. З автоматами на селян. Це встановлювати свої порядки на бурштинових клондайках. Прибули озброєні чоловіки. Свиди автомат Калашникова були. Кучі набоїв в пачках так змушували селян працювати на них. Вони угрожали, що спалять, приїдуть в село Гальби. Вони стріляли на пораження в людей. Це кадри травня 2014-го. Під бурштинової лихоманки на Рівненщині Янукович втік забрав всі з собою бюджет. Це Україна зараз на межі війни, і ми ще маємо боротися з цими отакими, як вони, та за 10 років тодішніх фігурантів місцеві впізнають серед обвинувачених. За низку і інших злочинів дивився про Крастишевських бандитів, Передачу недавно бачив, що там да там є ті люди, які приїздили до нас сюди. Це Олександр Васильєвець Клесова у селищі та довкола нього чи не найвищі поклади бурштину в Україні. Саме сюди у розпал бурштинової лихоманки з'їжджалися бажаючи контролювати незаконний бізнес. Чоловік добре пам'ятає події травня 2014-го. чотирнадцятого. з тодішніх приїжджих чоловіків Олександр впізнав у цьому сюжеті на один плюс один. Йшлося про угрупування скоростишева розповіді. Потерпілих про побиття і зґвалтування. Мене ще раз б'ють машину. Я втрачаю свідомість. Вбивство викрадення шантажі погрожували життям, побили, знущалися Вимагання неіснуючого боргу з військового і погрози його вагітній дружині. Сказали, що якщо я не вийду на зв'язок, то сяде вона з ним машину. Буде вона розчитуватися. Підсутні заявляли про свою непричетність. Та саме двоє із цих обвинувачених вже Отримали вирок на рівненщині за вчинення терористичного акту. Це Анатолій Моргунов, ватажок Коростишівської банди, кажуть в службі безпеки, та його права рука Андрій Лавриненко. Тоді у справі про теракт збирали усю доказову базу. Додають весбу служби безпеки України. Встановлено що це саме Коростишівська так звана організована злочинна група. Та як усе починалося? 2014 тисячі тисячі людей посеред лісу висока ціна і попит на сонячний камінь, недосконале законодавство щодо його видобутку, провокують бурштинову лихоманку. Вона мов магнітом притягує тих, хто хоче очолити незаконний бізнес. Особливо ваплять великі поклади в районі селища клесів. Їдуть ж криші і це створить в клесові таке. Знаєте, як. Олег для битви різних кланів, і от якогось дня клесі від околишні села починають об'їжджати невідомі чоловіки на дорогих автівках. Свої перебування пояснюють розпорядженням громадської ради при міністерстві доходів і зборів. Прикриття було для боротьби з незаконним видобутком бурштину. Це був не просто приїзд сторонніх осіб, а організований злочинний розподіл сфер впливу з метою подальшого незаконного видобутку бурштину. Що місцеві одразу й відчули на собі? Зброя, автомати. Постріли всі говорили, що це приїхала так, як то кажуть, нова криша. Ці люди приїжджі були в лісі. Вони заполонили собою місця видобутку бурштину, зупиняли людей, не давали їм приїхати пройти. Вони застосовували зброю. Вони били людей, різали. Підтягнули приїжджі, ще й свій так званий силовий блок, який налічував за 150 людей для покірності місцевих, каже оперативник. Звук вони були готові до силового протистояння. Готові були по суті застосовувати вогнепальну зброю. Один із епізодів пригадує цей чоловік. Він і досі боїться говорити відкрито. Вони приїхали на чотирьох машинах, А-66, Поїхали на ту колондайку, де янтар плить помпи, трактора, декому, мабуть, і морду побили, хотіли залякати людей, вигнати. 9 травня 2014-го. Події саме цього дня стали переломними у бурштиновій історії України. Тут розстріляли одну машину на цьому мостику. Оце є епізод, де прямо на польовій дорозі зловмисники зупинили, застосували зброю. Це приїжджі, розстріляли автівку селян. Медики швидкої надають допомогу місцевому. Ребра не, неізвісно, може може бути. У нього вогнестрільне поранення. Стріляли навіть на пораження, тому що одному плачет розстрілили. Повністю його в лікарню завезли другому, ножом порнули. До мене вперед почали двох надвигатися, один з ножом, коротше, почав витягну і почав махати, а один з дубінкою. Згодом свідчив і чоловік, якого підстрелили. Почали нас стріляти. Потім ми з машини, поклали на землю, поламали телефони, таке некоторі там нами почопали. Справа над місцевими збурила усі довколишні села. Вирішили разом протистояти так званим приїжджам-кришувальникам. Це їхня розмова того дня. Сумніваю, що це правда, що 300 машин їде. До нас? скоро їм стане не так смішно, коли посеред лісу звідусілі їх почнуть оточувати обурені місцеві. Досла коли патроні мені до. Зібралась значна кількість осіб до чотирьох тисяч. Є така інформація. Вік селян відкривають вогонь, стріляють навіть в присутності міліції. Та місцеві не відступають. Урешті міліції вдається розрядити обстановку, домовляються забрати зброю. Спершу затримують одного з фігурантів за замах на вбивство. Я думаю, що деморалізувало зловмисників селяни сіли в Автогаз 66, на який прибули зловмисники, і в хащах спалили. Ось ці кадри з архіву ТСН це спалені вантажівки та потрощені позашляховики, на яких приїхали озброєні чоловіки придушувати селян. Ще тоді в міліції відкривають провадження за замах на вбивство та незаконне поводження зі зброєю та після зібраних доказів в СБУ встановлюють такі дії слід кваліфікувати як терористичний акт інкримінування цієї статті на той час виняткове. В Практиці Козільського міського суду до цього ще не було. На розгляді кримінальних проваджень з такою кваліфікацією, міліція реформується в поліцію, змінюються суди і судді. Справа надскладно Бу доведення каже був. прокурор Олександр Станкевич. Він усі 10 років і вів її процесуальне керівництво. Було проведено десятки експертиз, більше 20 томів матеріали кримінального провадження, відеозаписи. Декілька годин займали ці відеозаписи. Кожен їх переглядали кілька судових засідань. Ще були Одини телефонних розмов фігурантів, покази понад сотні свідків. Попри все, підсудні заявляли про свою непричетність, каже Іван Зейка. Він став головуючим суддею у колегії з розгляду цієї справи у 2021-му. Обвинувачені не визнали повністю своєї вини. Тойсь оперативник СБУ демонструє один із моментів, які свідчать про організованість групи та готовність застосовувати зброю. Ватажок і члени банди одягнені в форму військового зразка, мають балаклави, і що важливо, тактичні знаки і розрізнення у вигляді от білої стрічки, того, щоб в ході патасовок пострілянини вони не постріляли один одного. Вона є понад 10 років від події, і суд врешті виносить вирок. Із одинадцяти 9 осіб. Винні вчинені терористичного акту і ще двоє осіб винні вчинені терористичного акту та у незаконному поводженні з вогнепальною зброєю. Суд призначив покарання обвинуваченим по сім з половиною років за ґратами з конфіскацією майна. Нині вирок ще чекає набуття законної сили. Окремо судитимуть ще 12 фігуранта яких збитків зазнала держава від бурштинової лихоманки, ще й досі достеменно не порахувати, кажуть фахівці? Приблизно 10 тисяч квадратних кілометрів площі порушених земель? Тоді масово видобували сонячний камінь на полях і у лісах, і у урочищах і заповідниках. Наслідки для екології катастрофічні. Забруднення ґрунтів, забруднення річок, втрата лісових насаджень, місця, де зростали рідкісні рослини, де проживали? Рідкісні тварини, які занесені до червоних книг і вони втрачені. А саме події 9 травня 2014-го стали поштовхом до змін. Люди хотіли працювати законно правового поля. саме тоді місцеві об'єдналися, писали звернення до влади, щоб легалізувати видобуток бурштину. Андрій Ведров відповідав він, очевидно, тоді за юридичний супровід і запустився цей процес. Він тривав довгий час. Ну, деякі результати він приніс. Ще були спроби так званих кришувальників взяти під контроль видобуток бурштину. Прагнули вплинути зокрема на Васильєва. Тоже граната закинули. Мені прямо на балкон вибивало вікна, вирвало балкона. Ось як він тоді коментував із чим пов'язував цей злочин з моєю діяльністю, що я хочу легалізації, що ми хочемо працювати нормально, без бандюків бурштинували хоманка хоч хоче напливами і виникала знов та зрештою пішла на спад. Наприкінці 2019-го вносять зміни щодо вдосконалення законодавства про видобуток бурштину. Звісно, і зараз поліція звітує, що подекуди виявляють чорних бурштинокопачів, вилучають каміння. Та таких масових незаконних видобутків немає. Каже пан Андрій, коли зараз здійснюється видобуток борщ, ми вже знаємо конкретне підприємство, яке здійснює, воно повинно його провести рекультивацію, наприклад, і відновити до попереднього до попереднього стану. А поки вирок суду на Рівненщині щодо обвинувачених теракті чекає набуття законної сили членам так званої коростишівської банди, уже в суді на Житомирщині за інкримінованими статтями у інших злочинах теж загрожує тривале перебування за ґратами, аж до довічного. Та є ще фігуранти, історія з якими є незавершеною. завершеною. криша, що вони могли там стільки років займатися справами такими. Тож ВЗУ кажуть, далі буде ще Анна Махно, Олександр Ковтунець, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.